Якщо хочеш скандалу, то скажи в Тіктоці, що тобі подобається медицина в Данії, що тобі з нею нормально, і що вона така, як ти собі її завжди уявляла, бо ти так мислиш, такий твій підхід до здоров'я. Боже, я переконалася в цьому вже дуже <laughs> багато разів. Інколи навмисно, інколи ненавмисно, але коли десь чуть-чуть мелькає слово медицина, якийсь позитивний прикметник біля неї, і Данія разом з тим, там прапорець Данії, все, в коментарях починається, якийсь портал в пекло відкривається. Я абсолютно розумію, що у всіх різне бачення, у всіх різний досвід, може, в когось був поганий досвід. Очевидно, що коли я кажу, мені медицина подобається, то я говорю про свій досвід, про своє бачення медицини. Комусь нормально робити вакцинацію, комусь ненормально, хтось від того бережеться, комусь нормально перевірятися постійно, там, наприклад, тривожитись над аналізами. Хтось аналізи здає раз за життя або взагалі ніколи. Нема хорошого, поганого, просто в кожного свій підхід. Мене звинувачили в тому, що я брешу, <laughs> в тому, що я брешу, що в мене був позитивний досвід, або щоб я таке не казала, щоб я там не вводила людей в оману. Я не можу зрозуміти тільки одного. Якщо мені це подобається, то мені це подобається. Яка різниця вам, люди, які пишуть такі коментарі, таке, я читаю ці коментарі, таке враження, ніби на мене кричать <laughs> просто. А за що, я не розумію. Ну, у всіх все по-різному. Чому? Поясніть мені, будь ласка, люди, які так пишуть агресивно, чому ви вважаєте, що треба прийти до іншої людини в коментарі і розказати їй, що вона не права, що вона помиляється, що вона ще просто не мала такої то біди, та вона ще просто не знає, там, вона ще молода, вона ще мало тут і там бла-бла-бла. Чому? Чому ви просто не можете, не знаю, пройти повз або там змиритись з тим, що у всіх різний досвід, всіх різний підхід? Це окей, коли людина приходить в коментарі і каже там: о, в мене був такий досвід, а мені не сподобалось, або, типу, для моїх цінностей це взагалі ненормально, я цього не розумію. Але зовсім інша справа, <laughs> коли приходите до іншої людини в коментарі і кажете там: ти тупа, ти нічого не знаєш, от в мене там було погано, в мене там дитини була температура, а мені сказали пити колу, це погано. Все. Ну, ви знаєте досвід тієї людини. Ну, <laughs> я не розумію, але я була дурненька, коли спочатку реагувала на ці коментарі. Зараз я просто, <laughs> ну, бачите, легко ставлюся, просто не розумію, чому люди це роблять. Але в будь-якому випадку я вам дякую за коментарі. Як казала Оля Фреймут, мої друзі й вороги. <laughs> Та нема в мене ніяких ворогів, просто якщо ви знаєте, чому ці люди так роблять, розкажіть мені, бо мені просто цікаво.